Друзі, вітаю! Якщо вам хочеться з'їсти щось смачненького, але не витрачати на це дуже багато часу, у мене для вас є рішення. Наскільки простий рецепт, що ви просто будете в захваті, але дуже-дуже смачний. Ви просто погляньте, яка мінімальна кількість інгредієнтів. Обов'язково додивляйтеся відео до кінця. Починаємо готувати. Друзі, як я і сказав, все неймовірно просто. Дивіться, потрібна нам от така миска велика. У мене тут 500 грам кисломолочного сиру, творогу. Відправляємо його сюди. Один курячий жовток також відправляється до сиру. А я вам так і не сказав, що ми сьогодні будемо готувати. Готувати ми сьогодні будемо ліниві вареники. Ось так, вареники смачні, всім любимі, українська національна страва, але лінива трошки. Отак. Ми додали яєчко до сирочку. Сюди потрібно обов'язково додати одну чайну ложку солі. Ось так, бачите? Не сильно з гіркою, ось так. Тут у мене 3 столових ложки борошна вищого сорту. Борошно також додаємо сюди. Тепер просто все це потрібно перемішати. В цьому мені допоможе ось така силіконова лопатка, можете спокійно використовувати ложку. Спочатку ми ось так гарно перемішуємо лопаткою, зараз будемо вже замішувати це тісто руками. Друзі, сир у мене виявився трішки сильно вологим, сюди додаю ще одну столову ложку борошна. Ще раз все це гарно замішую. О, це якраз така консистенція, яка повинна бути. Друзі, це не будуть забиті, будуть неймовірно ніжні, це я вам можу обіцяти. Просто якщо ви все повторите, як я, то у вас все обов'язково вийде. Все готово. Тепер що ми робимо? Це тісто відставляємо в сторону. Друзі, візьмемо одну цибульку і поріжемо її для того, щоб зробити дуже смачну зажарку. Засмажку, зажарку, як правильно. Напишіть, будь ласка, в коментарі, дійсно, як правильно, зажарка чи засмажка? Не знаю. Друзі, одним словом, ви мене зрозуміли, тому що які це вареники без цибулі. Так, тут все просто, дивіться. Навпіл. І ось так тоненько. Якщо у вас гострі ножі, а особливо від фірми Magio, такі ви можете придбати в моєму інтернет-магазині, нарізка у вас буде просто феноменальна. Все, що ви будете нарізати, все буде нарізатися так, як вам потрібно. Цибульку нарізали, тепер дивіться, включаємо сковорідочку, додаємо сюди трішки олії. Ось так буде достатньо. Чекаємо буквально одну хвилинку, щоб вона добре розігрілася, і будемо смажити нашу цибульку. Не спішіть, тому що сьогодні я ще вам покажу дуже класний лайфхак, як зробити гарну карамелізовану цибульку. В неї вже є в цибулі цукровиця природня, яка виділяє цукор. Але ми ще додамо трішки цукру, щоб була така карамелізована, смачна, і був, знаєте, ось цей баланс смаків з творогом, з кисломолочним сиром, з карамелізованою цибулькою. Ой-ой-ой, буде дуже смачно, це я вам обіцяю. Відправляємо сюди цибулю.
Гарно її помішуємо. Скручуємо вогонь обов'язково трішки. Вона має, друзі, пасируватися. Не смажитися дуже сильно на великому вогні, а пасируватися. На такому середньому вогні якраз буде ідеально. Тоді вона буде дуже рівномірно просмажуватись. Коли ви готуєте на кухні, завжди старайтеся оптимізувати ваш процес, щоб готування було максимально швидке. Дивіться, тісто у нас настоїться, так? За той час ми смажимо цибульку. За той час ми ставимо воду грітися. Для того, що наші вареники зараз ми будемо відварювати. Все, цибулька смажиться, вода гріється. Супер. Воду обов'язково потрібно трішки підсолити. Ось так. Небагато. На якому етапі у нас вже знаходиться цибуля, бачите? Вона вже наполовину готова. Тепер якраз самий час, щоб додати одну чайну ложку цукру. І гарно це все перемішати. Тепер цибулька почне карамелізуватися і буде дуже смачною. Все, і залишаємо її ще буквально на 3 хвилинки, не більше. Бачите, як цибуля себе поводить? Оці бульбашки такі, ось так має бути. У неї відбувається правильний процес карамелізації. І будемо переходити робити вареники. Але це ліниві вареники, їх робити не треба. Тут все дуже просто. Борошно трішки підсипали, щоб нічого не прилипало. Взяли тісто, також трішки зверху борошна, розділили на дві частинки. Все. Тепер, друзі, дивіться, що робимо. Якщо у вас трішки ось так прилипає ще до рук, можете додати трішки борошна ще. Тепер витачуємо ось таку ковбаску. Дивіться, яка гладка текстура. Бачите, це правильні пограмовки, правильне співвідношення творогу і борошна. Товщиною потрібно розкатати приблизно 5 см, більше не потрібно. Беремо шпатель, якщо не маєте шпателя, можете використати ножик. І приблизно ось так 2 см. Раз, два, раз, два. Ось так, друзі, максимально швидко. Дивіться, які класні полтавські галушки. Але це не полтавські галушки. І тут ще один. Супер. Тепер дивіться, що робимо. Можна легенько, якщо маєте час, трішки ось так їх підрівняти. Ось так, щоб вони такі гарні були. І відставили в сторону їх. Ось так присипемо борошном трішки. О. Все. До речі, якщо потрібен вам рецепт полтавських галушків, у мене якраз є подруга з Полтави. Друзі, для вас все зроблю, все відзніму, все покажу, для того, щоб ви могли порадувати своїх близьких, себе в першу чергу. Ви знаєте, на каналі Щасливий кухар все найкраще, все найсмачніше.
Я знаю, що можна, знаєте, зробити ось так. Ось таку ще форму роблять, бачите? Ось так, не просто круглу, а приблизно ось так. Ну, можна і так відварити. Друзі, можете і так, немає проблем взагалі. Отак і поставимо, нічого страшного. Я люблю таку більше круглу форму. Дивіться, якщо немає часу, хочете максимально швидко, взагалі не запарюйтеся. Оце кожен оце робити, просто взяли ось так і поставили. Друзі, нема смисла тут запарюватися. Я просто вже так привик. Я вже так завжди готую. І мені так подобається. Все, вода закипіла. Не стоїть задача в тому, щоб вони були повністю всі одинакові. Бачите, один більший, другий менший. Нічого страшного, друзі. Максимально швидко, максимально просто, але саме головне, щоб було смачно. Що з того, якщо буде все рівномірне, але воно не буде смачне. Я що, не правий? Я думаю, я правий. Напишіть в коментарі. Тепер дивіться, що робимо. Просто беремо і відправляємо у гарячу воду. Я додаю олії. Тепер акуратно ось так перемішуємо, щоб не нарушити форму. І залишаємо на 3 хвилинки. Як тільки вода закипить, 3 хвилинки і вони будуть готові. Якщо мова йде про ліниві вареники, я обов'язково після того, як вони приготувалися, гарно ще трішки обсмажую їх з вершковим маслом. Дивіться, друзі, беремо масло, приблизно 1 столова ложка, бачите? І на сковорідку його. Нехай воно розтоплюється. Якщо воно швидше розтопиться, ніж приготуються вареники, ми просто виключаємо вогонь. Все. Час від часу потрібно варенички перемішувати. У мене пройшло 1,5 хвилинки. Так, ще 1,5 хвилинки і будемо забирати. Вони повинні нагору всплити. Як тільки вони сплили, трішки ще дайте їм там хвилиночку покипіти, все, вони готові. І все, вареники готові. Тепер обов'язково потрібно злити воду. Ось так. І обов'язково потрібно промити їх холодною водою. І тепер те, про що я вам говорив. Завжди відправляйте їх до вершкового масла. Ось так. Все, включаємо вогонь. І ось так гарно їх перемішуємо. Все, тоді вони наберуть в себе цей смак вершкового масла, вони будуть просто феноменальні. Дуже люблю. Дуже люблю, бо я дуже люблю вареники. Як ніяк я з України і я люблю вареники. Але коли немає часу гратися, ну не завжди я маю час гратися і не завжди хочу. Я готую ось такі вареники, і я хочу з вами поділитися цим рецептом, і я хочу, щоб ви їх приготували, бо це просто смачно. Приготуєте раз, будете готувати кожен раз. По через день. Ось так гарно їх перемішуємо. Опа! Опа! Ви чуєте цей звук?
Це звук вареників, нічого собі там не подумайте. А то вже понадумовували там, ага. Буквально 2 хвилинки їх ось так в масличку, щоб вони такі гарячі були, такі смачні. Ух. Виключаємо вогонь і будемо подавати, будемо смакувати. Ой-ой-ой. Ну що, і тепер час цибульки. Ось так гарно її ось так по кругу. Друзі, це вже щось похоже на вареники. Скажіть, що ви думаєте по цьому рахунку? Давайте спробуємо. Сметанка, друзі, сметанка обов'язково. Все. Виключай камеру. Це дуже смачно. Мені дуже подобається цей рецепт. Обов'язково приготуйте це ніжно, соковито, цибулька, сметанка, масло вершкове. Це все грає між собою. Ці смаки поєднуються. Це просто кайф. Це просто кайф, друзі. А якщо вам потрібен рецепт тіста на вареники або на пельмені, є дуже класні рецепти. Пишіть в коментарях, обов'язково поділюся. Все, мої хороші, кому відео було корисно, підписуйтеся, надсилайте це відео своїм друзям, нехай також готують таку смакоту. Друзі, а якщо хочете отримати ще більше рецептів, переходьте у мій телеграм, де дуже багато крутих рецептів. Там я показую своє життя за кадром Ютуба, так трішки, так? Показую те, що в Ютубі не показую. Все, мої хороші, я вас всіх люблю, цілую, дякую за перегляд. Пока.